Як легко виявити, чи є любов до себе, чи ні. Любов до себе — це така тема, яку можна досліджувати і треба досліджувати все життя. І вона дуже многорівнева і багатогранна. Але є один такий критерій, по якому можна прямо сьогодні визначити, чи є любов до себе, чи ні. Це така база, і це думки про себе. І я зараз скажу не про той випадок, коли ми у людини питаємо, що ти про себе думаєш, і людина може відповісти: я думаю про себе, що я там розумний, красивий, талановитий і так далі. Я зараз кажу про той поток думок, який йде на протязі всього дня 24 на 7. Якщо за ним поспостерігати, можна виявити дуже цікаві речі про себе. У цьому потоці думок може бути критика себе, знецінення себе, невіра в себе, відчуття провини, незадоволення собою та життям. І цей поток думок може виглядати так. Щось зі мною не так, щось з моїм життям не так, треба було сказати по-іншому, порівняння з іншими, ось інші щось класно роблять, у них все виходить, а в мене не виходить, і я щось так мало досягла. Навіщо я так відреагувала, щось з моїми почуттями не так, щось з моїми реакціями не так. І такий поток думок, він створює поток неприємних, негативних почуттів, які йдуть до самих себе. Може бути зовсім інший варіант. Наприклад, я собі вдячна за те, що я сьогодні зранку встала, посміхнулася цьому світу. Я дуже рада, що я взагалі жива, що я існую. Життя – це найдорогоцінніша реч, яка існує, і я дуже задоволена життям, світом, людьми, які мене оточують. Я радію своїм успіхам, я радію, що в мене є унікальні таланти, я радію своїм якостям, я радію, що я допомагаю людям, я радію, що я добра. Я дуже вдячна собі за те, яка я є. В мене все класно виходить. Я молодець. <laughs> По такому потоку думок можна виявити, що є любов до себе. Якщо у вас більше першого варіанта, чим другого, любов до себе можна розвинути дуже цікавою вправою. Я її залишу у описі під відео. Спробуйте і напишіть, як <laughs> пройшло.